Всім привіт! Це файний огляд на Flagman Shop. І сьогодні я вам покажу нові спінінгові катушки Flagman Bonus. Серія спінінгових катушок Flagman Bonus – це чудовий приклад оптимального співвідношення ціна та якість. Корпус і ротор катушки виготовлені із сучасного міцного пластику. Шпуля у нас алюмінієва. Катушки випускаються у нас в трьох розмірах: це 2000, 2500 та 3000 S. І у всіх розмірах шпулі у нас низькопрофільні, тому вам не потрібно буде використовувати бекінг. Окремо варто відмітити, що бортик шпулі має спеціальну косу форму, що значно збільшує дальність закиду вашої приманки на риболовлі. Передній фрикціон катушки регулюється досить плавно та зручно, тому ви з легкістю в процесі риболовлі зможете виставити необхідне гальмівне зусилля. Ролик жилковкладача котушки має спеціальне тверде покриття та форму антитвіст, що запобігає перекручуванню шнура або жилки. Ручка катушки вкручується напряму у головну пару, що в катушках даного цінового сегменту зустрічається дуже рідко. Ручка разом із кнобом виготовлені також із твердого пластику. Кулісний механізм катушки працює на 5 плюс 1 шарикопідшипниках та забезпечує рівний м'який плавний хід, що в катушках такого бюджету також велика рідкість. Також катушка Flagman Bonus буде чудовим доповненням до нашої одноіменної серії вудлищ Flagman Bonus. А хто не дивився цей огляд, ссылка буде вгорі або в описі під відео. Ну і по традиції для наших підписників ми зробимо чудовий конкурс та розіграємо одну із цих катушок. Умови конкурсу досить прості. Потрібно підписатись на два канали «Флагман Риболовля і Туризм» та «Flagman Shop», поставити лайк цьому відео та в коментарі написати, яку саме модель котушки ви хочете виграти. Результати конкурсу будуть опубліковані в прямому ефірі в нашому телеграм-каналі, на який також потрібно буде підписатись. Дивіться всі посилання в описі під цим роликом. Ось така у нас нова спінінгова катушка Flagman Bonus. Чудовий вибір для рибалок за невелику ціну. Кому сподобалось це відео, ставте лайки, пишіть коментарі та підписуйтесь на наш канал. Також натискайте на дзвіночок, щоб отримувати сповіщення про нові відео. З вами був Павло, Flagman Shop. Всім бувайте, до зустрічі на воді!